Три причини, чому ти досі не починаєш практикувати. Ти чекаєш, ти затягуєш, ти тягнеш, ти чекаєш знаку. Але я боюсь тебе трохи розочарувати. Його не буде. Цього знаку не буде. І так, давайте дивитися. Три речі. Перша річ. Перша річ. Саме основне, на мій рахунок, страх. Ти боїшся. Ти боїшся, ти боїшся зробити а, щось не так. Насправді це дуже такий великий страх, який закладається в думки, закладається в думки із самого, а, мабуть, дитинства. Тому що як ми проходимо, як усі практики проходять, ладно, не всі. Є деякі такі, які прям увірвались так конкретно е, в практику, що у них не було часу на роздуми, у них не було часу для того, щоб е, про щось подумати, просто почали працювати і працювати. Але страх е, – це великий, скажімо так, бетонний блок в голові, який заважає починати практикувати. Страх, страх почати робити щось нове. Страх е, почати заходити в невідоме. Страх зробити щось, в, в, наприклад, в ритуалі зробити щось так, от конкретно вже в практиці, не просто в чтенні. Страх зробити щось в ритуалі так, що ти не будеш знати, що із цим робити. Тобто інтуїція прокачана ще максимально на низькому рівні, і тобі здається, що в тебе нічого не вийде. Це великий страх і велика проблема. Друга причина, не менш важлива. Ти чекаєш знаку. Ти чекаєш знаку. Ми слухаємо. Ми відчуваємо. Ми підключаємо інтуїцію. Але знаку нема. Його не буде. Цього знаку не буде. Це буде ось тут. Бачили? <laughs> Бачили, що тільки що відбулося? Це був знак, який потрібно вміти ловити. Але не буде такого, що до вас підійде якась там, скажімо так, літня жінка, прошепотіти захоче вам на вухо і сказати: синку, починай. Ні, такого не буде. Забудьте про це, такого не буде. Всі знаки на початку, перед початком практики, вони всі ось тут.
Третя причина. Третя причина. Ми не знаємо, з чого починати. Я думаю, це проходив майже, майже кожен практик, який вже може рахувати себе практиком. Ми не знаємо, з чого починати. По своєму досвіду кажу, дев'ять років, плюс-мінус дев'ять років, але не практики. В цілому у мене то, що я можу назвати, що я і практикую, і заходив, і виходив, але плюс-мінус це дев'ять років. І скажу вам, я досі в пошуку, я досі шукаю. Я досі шукаю деякі речі, з якими я хочу а, конкретно заземлитися, війти в цю стабільність і працювати з чимось одним. Ауч, кусаються мурахи. Але я все одно розумію, що ви не будете працювати з одним. Ну, є люди, яким достатньо одного рівня розвитку. Але практика, постійна практика і постійне самовдосконалення – це коли ти зусюди, абсолютно зусюди, потрохи розвиваєшся і ростеш далі. До прикладу, я вибачаюсь, але хто знає, що це таке? До сьогоднішнього дня, чесно скажу, я взагалі цього не знав, тому що я поки що наразі ніяк, абсолютно ніяк не працюю із травами. Максимум полинька, тому що та, полинь, той, хто знає, полинь для чисток це круто і респект. А ось це папороття. Це папороття, яке я для сьо-, сьогодні для, для себе... Я прийшов в ліс а, для того, щоб зняти вам це відео, але, але я <laughs> зняв деякий блок в своїй голові і розумію, що з цим я буду працювати. І так у магії. Це були ті три причини, про які я хотів сьогодні поговорити. А, шукайте, шукайте себе. Завжди розвивайтесь. І все прийде з часом. З часом все прийде. А я пішов чекати, чекати, шукати інформацію, як працювати з папороттям. Не просто ж так я сюди сьогодні прийшов.